Коломийські поліцейські розшукали зловмисників, які побили та пограбували військовослужбовця. Подія сталася двадцять восьмого лютого в обідню пору доби у лісовому масиві поблизу Шепарівців. Затриманим уже оголосили підозру за скоєне. Їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.
Побили та пограбували військовослужбовця. Повідомлення про пограбування до поліцейської Коломийщини надійшло від двадцятисемирічного мешканця Харкова. Потерпілий військовослужбовець, який перебуває на лікуванні на Прикарпатті. Зі слів заявника, двоє невідомих чоловіків напали та побили його. Також відібрали понад сто десять тисяч гривень та мобільний телефон. Після чого покинули місце злочину. Потерпілий самотужки добрався до найближчого населеного пункту, де перехожі допомогли зателефонувати до поліції. При спілкуванні із правоохоронцями заявник дав чіткий опис нападників. Довго переховуватися зловмисникам не довелося. Оперативники кримінальної поліції провели низку заходів та розшукали грабіжників за лічені години на одній із вулиць районного центру. Нападниками виявилися двадцяти та двадцятишестирічні мешканці Коломиї. Обидва раніше судимі за вчинення майнових злочинів. При поверхневому огляді у затриманих вилучено частину викрадених коштів. Іншу частину вони потратили на власні потреби. Слідчі територіального підрозділу поліції затримали нападників в процесуальному порядку. Обом фігурантам уже повідомлено про підозру за скоєння кримінального правопорушення, передбаченого за частиною четвертою статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Йдеться про грабіж, поєднаний із насильством, вчинений за попередньою змовою групою осіб та під час воєнного стану. За грабіж, вчинений в умовах воєнного стану, їм загрожує максимальне покарання до десяти років за ґратами.